Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо кон- команду «Konteyner Bar» з чемпіонством у першій лізі зимового чемпіонату Даймонд Ліга. З нами капітан команди Андрій. Ну, в першу чергу, подяка Збройним силам України. Е, Які емоції від чемпіонства? Давайте підсумуємо цей сезон. Передаю вам слово.
Емоції чудові. По-перше, хочеться подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми маємо змогу проводити футбольні турніри, займатися улюбленою справою, поки вони захищають нас, щоб ми мали на це змогу. Це по-перше. Сезон вийшов вдалий, команда виконала своє поставлене завдання. У нас, в принципі, команда зібрана для того, щоб просто зібратися, отримати гарні емоції і поспілкуватися, чим ми успішно і займаємося після кожної гри. Для цього, ну, у нас, я вважаю, дуже гарний колектив, тому була поставлена задача виграти турнір, ми це зробили, з чим я всіх партнерів по команді вітаю.
Декілька слів, можливо, по суперникам, по турніру, що додасте ще?
Хочу додати, що в цьому турнірі зібралися всі дуже гарні команди, була запекла боротьба до останнього туру, не було жодної прохідної гри, всі ігри були цікаві, тому хочу подякувати суперникам. Правда, підібралась дуже гарна турнірна таблиця і грати було в задоволення.
Ну що, ще раз вас вітаю. Дякуємо Збройним силам України, дякуємо вашій команді, всім гравцям, спонсорам, хто долучився до вашої команди.
Дякую.
Ну і чекаємо на нових турнірах.
Дякую, до зустрічі.
До зустрічі.